Усім доброго дня! Хто зацікавлений в новинах з книжки автора Західної України, той зараз почує цікав-, цікаві речі. Отже, згадаємо, що минулий раз ми читали про повернення з острова Ольхона на Байкалі мами Євгенії. Отже, вся сім'я була разом, було весело, було гарно, стало жити свобідніше, щасливіше. І зараз продовжуємо читання книжки історично важливої «В'язні Північного царя». І от бачимо, яка гарна природа, і в нас будуть герої виринати до нас, промовляти з даної книжки. І буде у нас такий чоловік Жорж з Франції. Часом були такі зацікавлені, що і не подумаєш. Наприклад, на роботі у Миколи зацікавився правдою бригадир Жора. Він був віку до п'ятдесяти років, був французьким євреєм, вірив у комунізм і в його побудову. Ходив майже завжди з бритою головою і пояснював, що держи голову в холоді, а ноги в теплі. Спочатку боготворив товариша Сталіна, приймав активну участь у роботі Комінтерна. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році відпросився у французьких товаришів і приїхав в Москву, щоб допомогти в боротьбі з буржуазними елементами, троцькістами, які свідомо чи несвідомо діяли в рядах В К П Б. Через кілька місяців був заарештований сам, звинувачений у французькому шпіонажі, у змові з троцькістками і так далі Чудом вижив, звільнили в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в першу Беріївську амністію. У Францію, Москву, Ленінград не пустили, Біробіджан підійшов. Ти ж єврей. Отож події в Біробіджані. Жорж, Жорж по-французьки всім розповідав, що треба робити далі, щоб будувати комунізм, які фази розвитку потрібно пройти країні, і привид комунізму стане реальністю в Союзі і у світі. Цікаво, після всього пережитого він і далі вірив в побудову комунізму в окремо взятій країні і не тільки. Свої страждання і смерть мільйонів він покладав на Сталіна, його оточення Берію, Єжова, Ягоду. Микола бачив і чув його глибоку, майже фанатичну відданість ідеї того привиду. І ось одного разу, коли йшли з роботи, Микола запропонував йому ще один спосіб побудови справедливого людського суспільства. Жорж уважно вислухав. Йому стало цікаво, і домовились, що Жорж прийде до них додому.
Так. Розмова вийшла дуже цікава. Жорж захопливо почав розповідати про комунізм. Микола послухав хвилин десять, а тоді запропонував поговорити про реальне життя. сорок четвертого року я змушений був фізично будувати нову систему для життя всіх і себе. Духовно я залишався віруючим, свідком Єгови, і тому участі в тій будові не брав. А фізично ось цими руками я будував майбутнє, воно мало бути щасливим. Спочатку ми були одноосібниками, селянами. Я бачив, як виник колгосп, працював в ньому кілька років. Послухайте, Жорж, держава твердила, що той самий правильний етап розвитку. Що то самий правильний етап розвитку. Якби я давав рекомендації, як зараз ви даєте, я став би ворогом народу. З п'ятдесятого по п'ятдесят четвертого року мені треба було перейти теж через справедливий радянський суд в лапках, отримати двадцять п'ять років таборів, ну тобто тюрми, і тільки за те, що був в, в делегації, яка мала повноваження зареєструвати свідків Єгови в ес ер ес ер. Хоч Конституція гарантувала свободу вірити в Бога чи не вірити, але на даному етапі ми були ворогами для держави. Як і з нами поступали, ви знаєте, так само, як і з вами. Микола запропонував розглянути, як Бог Єгова має намір відновити на землі справедливе, мирне, добре для всіх людей правління. То неможливо, сказав Жорж. Брат показав Біблію, прочитав об'явлення двадцять один, три, чотири. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. І не буде вже смерті. Ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. Так обіцяв Бог, він так хоче зробити для всіх людей. Жорж відповідає. Релігія то опіум для людей. Що робила релігія в історії? Інквізиція, хрестові походи, благословляла рабовласництво. Ти ж, Микола, розумний чоловік, подумай, а Бог де він? Це ж видумка людей, природа її закони, ось сила. Микола. Те, що ви назвали з історії християнства, то є чиста правда. Але, Жорж, скажіть, а ви читали особисто, наприклад, Новий Завіт? Ісус Христос, засновник християнства. Чи він зробив так? Чи він вчинив, чи вчив так? Чи перші християни поступали так, як папи і християни в середньовіччі? Ось прочитайте, що сказав Христос. Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Івана п'ятнадцять тринадцять.
Або ще гляньте Івана тринадцять, тридцять чотири, тридцять п'ять. По тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Ісус підказав, як розпізнати, хто дійсно християнин, по любові, по доброті. Жорж, нема таких християн, всі вони однакові. П'ятоха. Дозвольте заперечити, в двадцятому столітті всі основні релігії і менші заодно благословляли військових по всіх країнах, як в Першій, так і в Другій світовій війні. Але свідки Єгови були нейтральні у всіх країнах, наприклад, в Німеччині. Більше десяти тисяч моїх братів попали в концтабори. Більше двох тисяч були розстріляні, повішені, закатовані. Вони не пішли воювати з Францією, Польщею, Англією чи Радянським Союзом. Жорж, а чому пролетарі всіх країн не з'єдналися, щоб не допустити диктаторів до війни? Робітничий клас в Європі мав сотні мільйонів чоловік. Жорж, нічого не можу сказати, не розпізнав пролетаріат Німеччини Гітлера. Незріла свідомість, до того ж пролетаріат був в безвиходній ситуації, Гітлер обіцяв роботу. П'ятоха. То виходить, що свідки Єгови мали більшу свідомість, вони помирали самі, але йти вбивати інших не могли. У них не було безвихідних ситуацій. Жорж. Микола, треба дивитися глобально. Комунізм бере верх. Китай вибрав саме комунізм і не інакшу ідеологію. Два великих... Зараз, зараз, зараз. Два великих народи, брати, чув пісню «Москва-Пекін» і почав наспівувати слова першого куплету. Русский с китайцем братья вовек, крепнет единство народов и рас, плечи расправил простой человек, с песней шагает простой человек, Сталин и Мао слушают вас. Скоро підійметься пролетаріат всіх країн і буде, як в інтернаціоналі, пісня співається. Мы наш, мы новый мир построим, Микола, епоха Сталіна минула. Хрущов, бачиш, як керує, тепер вже все буде добре. Його Кузькиної мами атомної бомби бояться всі імперіалісти. П'ятоха, ми, свідки Єгови, вчимося з Біблії. Життя, жити мирно з усіма. Ми навчилися з книги Ісаї два чотири.
І мечі свої перекують на лемеші і більше не будуть навчатись війни. Тому, коли свідки збираються на інтернаціональні конгреси, наприклад, в сорок сьомому році в Нюрнберзі, вони прису... всіх присутніх вражає великий мир і спокій в час конгресу. Я не був там, але бачив фото, читав програму і відгуки про нього. Ви можете сказати, Жорж, яких успіхів досягли ви, будучи, будуючи цей е, наш ми, мі, ми новий мір построїм, Жорж? А що ти маєш на увазі, Микола? Якщо пролетарі – це брати, то чи зараз видно, як мирно живуть країни народної демократії, чи прийняли ці країни кордони з колючим дротом, котрі наставили злі буржуї? Чи прийняли, мається на увазі, е, зруйнували? Жорж, це не так швидко. На жаль, ніде кордонів не зняли, що, думаю, ще думаю, рано, а в майбутньому знімуть, коли і у Франції побудують комунізм. Микола, Жорж, хочете, я вам покажу, що написано в Біблії про майбутнє, і показав об'явлення дванадцять дванадцять. Горе землі та морю, до вас бо диявол зійшов, маючи лютість велику, знаючи, що короткий час має. Тут написано, що буде людям горе, а ви як думаєте, Жорж? Жорж, горе? Думаю, що не буде горя. Ми створили Варшавський договор, атомна бомба і воднева у нас є. Жодний, жодній капіталіст не полізе. Цілину в Казахстані будуть піднімати. Чув постанову уряду. Думаю, що Радянський Союз буде оплотом миру і розвитку. Микола. Гляньте ще ось тут, Жорж, об'явлення шість чотири. А тому, хто на ньому сидів, вершнику, було дано взяти мир з землі, та щоб убивали один одного, і меч великий був даний йому. Біблія показує, що перше, миру не буде, друге, будуть вбивати один одного, значить, будуть війни. Третє, способи вбивати будуть прогресивні, як великий меч. Тому не дивуйтеся, Жорж, але за якийсь час пісні «Москва-Пекін», напевно, співати не будуть. Дружба зникне. Недавно закінчилась Корейська війна. Біблія каже, що мир забраний з землі, значить, будуть і далі конфлікти, а закінчиться все ось так. І проповідана буде ця Євангелія царства по всьому світові на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. Матфія двадцять чотири чотирнадцять. Ну, наразі вже е, нема змоги читати. Сонечко сідає, Західна Україна, звідки родом був Микола, а розмова була в далекому Радянському Союзі, минулому столітті, в Біробіджані.
Всім бажаю вивчення Біблії. Особисто читайте, вивчайте і пізнаєте правду, про яку сказав Ісус Христос. До зустрічі на слідуючій розмові.